Тут нам пишуть, чому Katysoho не відкриває магазини кожного місяця. Звичайно, магазини, які відкриваються кожного місяця, ну, великі молодці, але з нашим ремонтом у нас дуже багато нюансів. А ще з товаром, постачанням. І перший нюансик – це, звичайно, ремонт. Він у нас, бачите, який дуже дорогий, якщо так по секретику. Але не тільки в цьому справа. Самий основний нюанс, чому ми не відкриваємось кожного місяця, це локація. Тому що локацію ми шукаємо правильно, щоб попасти саме в ціль, щоб вона була надзвичайно трафікова. Такі локації звільняються дуже-дуже рідко. Наприклад, цю ми, ну, десь два роки я шукала, ми вже республіку відкрили, ми вже забили, що ми тут знайдемо взагалі місце, але ми його знайшли. Щодо термінів, наприклад, тільки одна ця сумка виготовляється мінімум місяць. Мінімум. Ну, за швидше ніхто вам її не виготовить. Меблі — це зараз взагалі біль трешамба, просто жесть, тому що з цими ми дуже попали. У нас на ремонт майже два з половиною місяця було, і вони все в останню чергу робили. Нормальних майстрів тяжко знайти, дуже з цим важко, і це дуже відчувається, тому відкрити взагалі магазинний бізнес зараз в наші часи неймовірно важко. Бачите цей класний дизайн магазину з купою нюансів, наприклад, є різні слова, є тут КСки, є багато дзеркал, є, наприклад, Katy Soho на такій штуці прозорій, з якою ми дуже багато довбилися, але ми її доробили. Проект виготовляється від місяця часу. Це тільки проект. Без проекту не робиться ремонт, а на ремонт мінімум місяць треба. Тому в нашому випадку нереально відкритись за місяць.